Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про те, чому саме Велика Сімка може стати рятівником світового порядку, який нині тріщить по швах. І водночас обговоримо, чому вона поки що до цього не готова. Світ змінюється, такі структури, як ООН чи СОТ, уже не працюють так, як мали б. Сполучені Штати не хочуть платити за порядок в усьому світі, в кожному його куточку. Росія та Китай регулярно блокують рішення в Раді безпеки ООН, а нові кризи, починаючи від штучного інтелекту до глобальних війн, вимагають рішучих дій. Чи зможе G7 заповнити цю вакуумну нішу, залежить від того, чи зможе вона реформуватись і розширитись. Чому це стало важливим саме зараз? За останні 5 років Росія аж 14 разів блокувала рішення Ради безпеки ООН по Україні, Сирії, Судану, Малі, Газі. При цьому Китай блокував рішення 11 разів. Велика двадцятка, яка стабілізувала економіку після кризи 2008 року, нині розбита. Розбита протиріччями між Китаєм, Росією та Сполученими Штатами. Світова організація торгівлі, яка мала б зупиняти торгові війни, очевидно, не справляється з цим обов'язком. Натомість виникають інші ініціативи: АУКУС, Квад, ініціативи в Індотихоокеанському регіоні, і я про це знімав окреме відео, можете подивитись, але поки що вони не є настільки потужними, аби контролювати і забезпечувати стабільність світового порядку. У цьому хаосі саме G7 залишається єдиною групою розвинених демократій, які поділяють спільні цінності, у яких є достатньо багато ресурсів і досвід дій. Велика Сімка почала розширювати сферу свого впливу. Якщо раніше головний акцент робився на економіці, то, наприклад, на зустрічі в 23-му році в Хіросімі питання вже виходили за рамки економічних і стосувались і штучного інтелекту, і екології, і війни в Україні, і кібербезпеки, війн так далі. А у 24-му році лідери Великої Сімки виділили Україні 50 мільярдів доларів заморожених російських активів, які стали прибутками, поки ці активи були заморожені.
Але є проблема. Хоча G7 і хоче стати світовим лідером, поки вона не готова до цього інституційно. Якщо в 70-х роках частка ВВП Великої Сімки становила близько 67% світового ВВП, то нині це лише 40%. І також у країнах Великої Сімки проживає лише 10% світового населення. Що саме має змінитися в Великій Сімці, аби вона відповідала викликам сьогодення? G7 занадто євроцентрична. 6 із 9 місць, а 2 закріплено за державами Європейського Союзу, відведені саме європейським країнам. Азію представляє лише Японія, а країн глобального півдня взагалі немає. Найочевиднішими кандидатами на вступ є Австралія та Південна Корея. Подумайте самі, обидві потужні демократії, які сповідують демократичні цінності, у них немає проблем з правами і свободами людей, у них доволі розвинені економіки, вони протистоять Китаю, його економічному шантажу і протистоять у військовому сенсі, а також, як бонус для нас, підтримують Україну. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. За даними досліджень, ці країни в 2024 році випередили деяких представників Великої Сімки за 7 ключовими напрямками. Ну там, дивлячись кого за яким напрямком, але їх багато від цифрової конкурентоспроможності до трудових стандартів. В загальному рейтингу Австралія обійшла Францію, Італію і Японію, а Південна Корея вища за Італію та Японію. Тому це не просто гідні претенденти, вони випереджають частину клубу, а значить його посилять. Друге – це інституційна реформа. Сьогодні порядок денний Великої Сімки визначає країна, яка головує в конкретному році. З одного боку, це доволі ефективна стратегія, яка дозволяє різко змінювати тактику і орієнтири щодо політики Великої Сімки, але водночас це призводить до непередбачуваності та якоїсь хаотичності.
Наприклад, в 2023 році Велика Сімка фокусувалась на протидії економічному шантажу та розвитку штучного інтелекту, а в 2024 році на міграції. Як рішення пропонується впровадити певний секретаріат, який буде формувати порядок денний. Цей секретаріат буде складатись не з однієї країни, а, наприклад, з трьох, яка була за рік до, яка в цьому році головує і яка буде головувати в наступному. Так, дії і політика Великої Сімки стане більш виваженою. І третє, що треба зробити, це залучити глобальний південь. Аби стати по-справжньому легітимною силою, Велика Сімка має проводити принаймні постійні консультації з представниками латиноамериканських, африканських, азійських, індотихоокеанських держав. Це покаже, що G7 уже не біла еліта, а інклюзивна сила, яка шукає партнерства по всьому світу. Усі ці реформи можуть бути підтримані чинною адміністрацією Білого дому. Є на це декілька аргументів. По-перше, це зменшення навантаження на Сполучені Штати, чого хоче Трамп, більше залучення союзників, що також імпонує його зовнішній політиці, і те, що новими членами клубу стануть саме Австралія та Південна Корея, які дуже сильно залежать від Сполучених Штатів, від фінансування, від співпраці в економічному секторі, в секторі національної оборони. І ці країни, очевидно, будуть підлаштовуватись під риторику Сполучених Штатів, і це буде вигідно для Трампа і його планів. Наразі Велика Сімка має можливість формувати нову архітектуру порядку 21 століття, але для цього необхідно змінитись і самій. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!